Шахтар стартував у кваліфікації Ліги чемпіонів. Стартував він з перемоги над Young Boys. Команда Пауло Фонсекі достатньо впевнено: перемогла вдома швейцарську команду з рахунком 2-0. Я б хотів, щоб наші експерти поділилися враженнями від цього поєдинку. Максиме. Ну, достатньо уверено. Не то, що достатньо. Я по, по ігрі я думаю, що буде там не 2, не 3, а мабуть, 5-6. Слабіші швейцарці. ну, и удаление там свою роль сыграло. И, в общем-то, достаточно мощную игру продемонстрировал Шахтер. Так видоизмененная концепция игры бросается в глаза. То есть очень много коротких передач, совсем мало тех диагоналей, которые были при Луческу, которые даже Пятов научился делать. Ну, в общем-то, симпатичный, очень симпатичный шахтер, который в целом мне очень понравился. И я думаю, что он понравился и Янг Бойзу. Ну, воды, хлопцам, Швейцарии. Да, они будут еще долго там. Позвонки забирають по всьому. Хоча що по, що імена, по, іменах, при, по іменах команда Янгбойс достатньо серйозна Там і Оарой, який грав ПСЖ, і пам'ятаєте, приїжджав Київ, має грати Лігу Європи проти Київського драмбу. Тоді ще Кубок і Сулеймані, який свого часу перейшов Аяк за дуже великі гроші. Але ну, не склала команда конкуренції. Оксандр Олексійович. Ну, наверное, с одной стороны, да, с другой стороны, наверное, степень готовности все-таки шахтер оказалась выше. Но достаточно нужно вспомнить и начало матча, когда был 100% голевой момент, у Ян Бойса. Ну, ловче будет иначе. Но да, затем все стало на свои места и шахтер делать. Буде мати проблемы Шахтар в Швейцарии чи ні? Ну, если сами себе придумали, придумали, да, эти не проблемы. создадут проблемы. Абишне самі собі створюють проблеми фушата рідко сам собі створює проблеми. І до речі, сьогоднішній тур так само це підтвердить.